I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Усім привіт! Запрошую вас в новий влог. Сьогодні зі мною знову Костя. Дякую, що ви залишили позитивні класні коментарі під нашим минулим відео.
Привіт, подписчики.
Сьогодні ми разом йдемо на шопінг, а також Костя розкаже вам про свої парфуми. Деякі мої глядачки просили таке відео, щоб мій чоловік розповів, якими парфумами він користується, щоб ви для себе по пірамідкам, які я вам залишу, обрали, що підходить вам, що підходить вашим чоловікам. Можна щось буде подарувати. Готовий розповідати
За що?
за свої парфуми? Ми сьогодні їх набрали з собою, підемо десь на природку, знову сядемо, покажемо наші флакончики. Ну як наші, його флакончики. Свої флакончики я вам покажу в нас.
Так в мене там половина вже закінчується.
Нічого, ти розкажеш про свої улюбленців.
А я, кстати, я нові позамовляв.
Добре, розповіси і про це. Все, продовжуйте дивитись, починаємо.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Не так було з штанами.
Та широкі дуже, я такий тупо, наче козак. Там картошку сажать на огород. А які мені, а як підібрати? Мені 40,
А тут же ж написано 35, 38, 42.
42. Ой, я знайшов, знайшов, знайшов.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
А що тут?
Це в нас новенька покупочка, штативчик. Зараз ми його поставимо і розкажемо вам про парфуми. Ох, і класна штука.
Так, що це ми штативчик взяли?
Штативчик. А в магазині одягу це просто якийсь жах.
5.
Ну що, розкажемо про парфуми? Так, до нас тут іде.
Да. Нічого, хай йдуть. Нам же ж ніхто не заважає. Нам без разницы. Доброго дня. <laughs> Що розказувати?
Розкажемо про парфуми. Це взяв з собою пляшечки, свої улюблені парфуми.
Я їх еле доніс. Так там же ж ще було ті Кельвін Кляйн, я їх не взяв.
Багато скла.
Ну там ще кецики.
Ну, давай, бери, показуй.
Так а що, по одному доставати мене?
Ми просто вам покажемо, чим він користується, що він любить. Він розкаже свої асоціації, чому він їх взяв.
Дивіться. У мене тут трошки залишилось, їх трошки залишилось.
Це що таке? Крід.
Це Крід, да. Ну це всі, я думаю, його не потрібно представляти, презентація йому не потрібна. Це такий запах. Ну, який він такий,
Я пірамідку вставлю вам, кожного парфума вставлю просто, а ми будемо розповідати про свої асоціації, тому що ми не парфумери, і ми не дуже розбираємося в піраміді.
да?
Чому ти любиш Крід?
Ну, я так ні за одні духи не розкажу, чого именно він.
Ні, а от коли ти їх використовуєш, от ти вже майже закінчив їх. Куди ти їх пшикав?
А я замовив такі ж самі.
І, клас. А куди ти їх носив? До речі,
Ну, не під спорт. Під спорт в мене я тільки Hugo, виключно Hugo Bossом користуюсь під спорт.
а ти ж взяв Hugo Boss? У нього, до речі, і білі, і чорні є, да?
Да, в мене ж не. А в мене ще був Intense, ну він такий зимовий запах. От, до речі, кстати, Creed я використовую такий на теплу, теплу погоду. Да, тобі несуть напої. Давай візьмемо каву і ми потім продовжимо. Ну, дякую. Ти з молоком? А, ти капучино. А, дякую. Коротше, є такі ще духи, але я ними вже користуюсь роки 3, не за те, що я їх люблю. Ну, спочатку вони мені подобалися, але вони якось так підпали під мій не перехідний вік, а знаєте, то є вік юності, коли ти хочеш швидко повзросліть і починаєш одягати ото кожані куртки, там, печатки золоті. І то я їх ще тоді купив. Я всього їх купував два рази. Раз я їх швидко вибризгав, а другий раз, оце крайній, я тупо скільки, та більше, ніж 3 роки. Це мені ще Юра їх рішив за границею десь.
Це точно в тебе другі?
Да, це другі, Лен. І я їх тупо не можу, я їх так не люблю, бо вони такі жорсткі. Це, як ви думаєте, що це? А ну.
Вони такі класні.
Це вообще, вот.
Я їх так люблю.
Я їх тупо не можу вибризгати. Тут вже осталось скільки? А, ось видно трошки все. Я їх не можу вибризгати.
Да.
Любиш, на, бризгайся.
А хіба вони підходять жінкам?
Ні. Ну, коротше, ну, це все оригінал, але вони, їх, по-перше, неможливо вистирати.
Вони дуже класні.
Вони, ти навіть стираєш вещи, і вони все одно пахнуть. Ну, коротше, я їх кинув в машину, да, я кинув в машину, я так бризгаю все Гену.
Дуже стійкі.
Та ні, Гену я, кстати, да.
Вони зараз пахнуть. Ти їх достанеш, вони пахнуть.
Ладно. В общем, ну, на літо це ужас.
Це Paco Rabanne One Million.
Это ти задихаєшся, там вокруг люди кашляють, вони дуже жорсткі. Так, це такі. Ну, я їх дуже рідко використовую, дуже.
Їх просто треба дуже мало. А Костя дуже любить, як папа научив.
Дуже мало, да. Ні, да я заливаюсь вообще духом.
Отак, отак.
У мене ж флакончик сотки, 100 да, міліграм чи як вона.
Ага.
Ну, на місяць може хватить.
Мілілітрів.
Мілілітр, на місяць може хватить. І все, більше не хватить. Так.
Да, він дуже бризлий.
Оце один із моїх улюблених Hugo Boss. Це, кстати, лімітована версія. Це я вже купую їх вже раз четвертий. Дуже класні.
Чорний, да?
Да, именно чорний. Дуже класний.
От я тут чую смородину. Я не знаю, чи вона тут є.
Офігенний.
Я в піраміди потім ставлю, дуже чую.
Даже, можливо, це одні з моїх самих улюблених.
Може, можна ще раз?
І оце мої. Hugo Boss звичайний. Я навіть зараз не подухаюсь.
Да, я тут прям смородину, смородину чую. Ось, бачите, як він духається? Оце так.
Оце Hugo, оце, ну це чисто спорт.
Оце так обливається людина.
Чисто спорт на кожен день. Чисто спорт.
Так, що ще треба? Так.
Я тут чую ананас і яблуко. Я не знаю, що воно там є, але от я чую. І вони мені дуже подобаються, вони такі свіженькі. І, до речі, я знаю дівчат і деяких блогерів, які я дивлюсь, у них є такі парфуми, і вони самі ними користуються.
Да.
Хоча вони не унісекс.
І от. Це я нещодавно, це я другий раз ними користуюсь.
О,
Це такі, кстати, вони теж з таким шлейфом, именно тяжеленним, але ними хоч духатися можна. Як він, Філіп Ляйн чи як називається.
да, No Limit, No Limit.
Це вже да.
Виглядає як карточка.
Вони прикольні, кстати. Але ж теж ними під спорт не побризгаєшся. Таке чисто, коли там якусь поло рубашечку, або там, ну таке, коротше.
Мені вони не подобаються, але чоловіки кажуть, що це запах багатства.
Та нема, не пахне ніяким багатством. Багатство, знаєте, що багатством пахне?
Багатства. Я, до речі, знаєш, що прочитала про них?
Багатством пахне от що.
Відгук.
Ось що багатством пахне.
Відгук.
Вот що. Вот это. Ладно, виріжеш.
Ні.
Не виріжеш? А що?
Ні, не виріжу. Я відгуки, до речі, про Філіп Лейн читала, і там написано, що вони пахнуть 80-річним мужиком, дідом, який йде до уролога.
Коротше. А ще мені дуже подобається запах нотки кожи. Є у мене там фордушка. Ось такі. Тільки десь кришечку я потеряв. Ну, їх теж по машину тягаю. Оці, кстати, можна на кожен день. Комфорт.
Як вона називається?
Амбре Leather якийсь.
Лезо, це шкіра.
Leather. Leather. This is leather. Вони класні, мать. Вони. Комфорт вообще ж рахується як унісекс.
Деякі, да, але я не впевнена, що це унісекс.
Да? Я ж не все взяв. Да?
Не все.
А що я, які я не взяв? А, ну Calvin Klein, ну там чуть-чуть я не хочу їх брати.
Взагалі не пам'ятаю, які Calvin Klein.
Та така маленька, маленька така там тридцяточка. А що в мене ще вдома осталось?
Є, я кілька вдома залишила.
Да? І коротше, ось у мене є именно juice, именно жир.
Да.
Ну це ж я тобі їх подарив.
Жир.
Гені Медушка, його теж вже тут трошки залишилось. Але, друзі, я їх як почув.
Боже, я вже чую.
Ой, божечки.
Угу.
Глянь. Але теж не на літо, бо вони дуже важкі.
Да. Можна на літо, якщо один раз пшикнеться. Якщо як 10 разів, як ти, то ні.
Ганімедушка. Це, звісно, ти пам'ятаєш, я зайшов в магаз, я їх понюхав. Там ще така у них голограмка, вона як книжечка. Коротше, щоб ви розуміли, там до неї упаковка, як чемодан, така, ну така вона.
А вони знають, я в якомусь відео ж робила розпаковку, як ми їх купили. Бо я ж... Да, це клас.
Ні, это. Але вони унісекс, я тобі їх дарю, все, забирай.
І вони нікому, ну, деяким дуже подобається, а деяким ні.
На.
Кажуть, що пахнуть йодом, кров'ю.
Коротше, що ще?
Да? Ти чуєш тут йод?
Я чую тут.
Але пахне лікарем, от пахне якось стоматологією, але мене цей запах взагалі не відталкує.
Коротше, що ще показати? Ну все.
А що в тебе там є? Більше нічого?
Нема більше все, що взяв. <laughs> Де кришечка от Тома Форда?
То десь в тебе, мабуть, в бардачку чи де там. Так, це все про парфуми. А жук мене атакує. Ми прийшли в чачу. Їсти шашличок.
Короче, все. По сонцю.
Будемо показувати свій шашличок.
Які мені ще такі подобаються? А, Лакост в мене ще, вони закончили. Лакост, Чекпоінт, останній випуск. Ну, вони такі теж такі літні, там трошки кропчиком вони пахнуть. А потім ото, як Дюпон чи як, я папі подарив.
Коробчиком?
Йоші, оце U3, Йоші Ямамото, поняла? Лімітивна версія, я Гені віддав. Кстати, оце Гені подарив їх. І коли я ними духався, я їх взагалі не чув. Ну, а на Гені вони так класно пахнуть.
І, до речі, якщо ти не чуєш на собі запах, це ознака того, що вони тобі дуже підходять.
Да.
Угу. А ми от звикли, що ми хочемо чути запах.
Ох, і Ганімед в носі.
Шашличок. У мене з телятини. Цибульку зараз повикидаю, я не люблю. О, ням-ням.
Ага.
Ось воно вам. Побачення. Да?
Угу.
І в нас...
А зачем ти знімаєш?
А що в нас побачення?
Побачення. Побачення на осліп.
Угу. Який смачний шашлик.
А чого ти узварчик не береш?
Я беру, я його пила, це ти не береш.
Можеш подати лавашное?
Да. Будь ласка.
Дякую, любимая женщина, моя милая, пушистая, дорогая жена. Цибульку. Не обидела, що я на тебе насварився?
Та, бо це перший раз. Я не обіжалась. Я включаю дурачка. І просто мовчу.
Мужик, я тебе, ти вже як Стас.
Я включаю дурачка і просто мовчу. Нащо мені обіжатися?
Це як Стас, каже Гені. Ген, Ген, ти головне на нього не реагуй.
Це нічого не дасть.
Ти на нього головне не реагуй, якщо кричить, просто мовчи. Ти не вздумай слово, каже, казати.
Каже, крути свою репу, як Кирил. Як? Я так не делала.
Ну так, губку, губку. Це Кирюша, якщо готовиться плакати, то отак. І глазки красніють. Ну, хоча йому плакати, як і тобі.
Я не плачу.
Я плачу.
Бо я плачу.
А я плачу.
А де я плачу?
Плачь, детка, плачь от любви. Большего не надо. Ты ничего не бойся, только плачь.
В спортивних магазинах такий от відстій. Це просто... Не можна просто купити чорні звичайні штани трьохнитку. Все вже тепле. Це ми вже запізнились, да?
Костя собі верх щось більш-менш нормальне знайшов, але низу немає. Ну що, покажу, що купили. Купили ось такі шкарпетки чоловікові. Такі гарні New Balance. Три штучки чорні, сірі і білі. Футболочку з таким бігуном, дуже красиво, також New Balance, ну дуже гарний принт, мені дуже подобається. До речі, це вже буде такий братець, бо у нього вже є одна така футба з кросівком. Також одна з улюблених, дуже сподобалась. Ви вже бачили у кадрах з самого магазину, з самого шопінгу. Чудова, дуже красива. Розмір L. Мій чоловік носить розмір L. За шкарпетки і за футболку заплатили 1338 гривень. За штатив ми заплатили 589 гривень. 1300 гривень коштували дитячі кросівки. Купували в магазині Sport City. Зараз вам покажу. Без примірки взяли для Кирила з умовою, що якщо не підійде, то повернемо. Брали розмір 33, 34-го не було. На жаль, 34 розмір кросівок з Сінсею, які я показувала в одному з попередніх відео в покупках до школи, завеликі на нього. Взяли ось такі, ідеально підійшли, дуже красиві, тут така плотна сіточка, будуть гарно пратися. Фірма Rader чи Redder, я не знаю, Reder Kids. У нас, до речі, взуття зимове також було цієї фірми. Дуже красиві. Так виглядають. Кірюшки дуже сподобалися. Ну і остання покупка в спортивному магазині – це для мене. Я взяла собі шикарнющий спортивний костюм Puma. Обожнюю Puma. Як побачила цю кофточку, це худі. Просто закохалася. Цей шикарний напис, такий колір. Боже, вона така білосніжна, дуже гарна. Вона мені дуже сподобалася, коштувала 2590, але була акція, якщо купуємо більше трьох позицій, то знижечка 15%. Ми взяли дитяче взуття, це худі, і до цього худі я взяла в комплект зелені, такі крутющі трав'яні штанці спортивні. Хоча можна було взяти світлі. Я вирішила на контрасті працювати. Взяла собі офігезні, просто офігезні. Зараз поміряюсь, хоча ви вже бачили мене в примірочній. Дуже сподобалося. Розмір S. Тут напис білого кольору. Штани коштували 2390.
Супер. Легенький, м'якенький, новенький, обожнюю, обожнюю пуму. Ще я придивилася собі кросівки, але я їх не взяла, може, наступного разу.